Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами чергова розпаковка аромату. Не зовсім перші враження, тому що у мене був відливан цього парфуму, і я дуже довго не могла зрозуміти, подобається мені цей парфум чи ні. Точніше, я не могла зрозуміти, потрібен він мені у флаконі чи ні. А, насправді аромат цікавий, але я не пам'ятаю нюанси. Він такий досить потужний, я пам'ятаю, що там ем, я чула троянду, хоча в піраміді, якщо я не помиляюся, ніякої троянди нема. Аромат такий досить потужний, шлейфовий, східний. От, і е, по відгукам стало зрозуміло, що цей аромат в різну погоду звучить по-різному. Хтось в захваті від нього саме влітку, хтось навпаки любить цей аромат, коли прохолодно, хтось його взагалі ненавидить. Я для себе дуже миттєво вирішила придбати цей флакон, коли побачила на нього гарну ціну. Аромат, про який я говорю, від бренду Xerjoff, і називається він, не буду читати як, скажу в перекладі <laughs> більше, ніж слова перекладається. От ця назва тут, мені Алісандра сказала, як правильно прочитати, але я не можу це зробити, <laughs> тому що мені соромно, в мене жахлива вимова, ну ви всі знаєте. Будемо розпаковувати і подивимося, як він розкриється зараз. Як я вже сказала, відливант у мене був влітку. І носила я його якраз таки влітку, але літо у нас було, ну не те, щоб не тепле, воно, можливо, було і тепле, але не жарке. Ось така коробочка, і у Xerjoff все зазвичай такий слойоний пірог. В коробочці коробочка, ну і так далі. От така шкатулка. Ось так от виглядає. Ну, я думаю, хто має аромати від даного бренду, то ви знаєте, як це все діло виглядає. Угу. Ось так. сто мілілітрів аромату від бренду Xerjoff. Мені подобається цей флакончик такий синій, більше, ніж слова. Давайте поближче вам покажу, як виглядає. Красиво.
Ну, хотіла би я сказати, що він нічим не пахне, але все ж таки такий легкий якийсь ніби східно-трояндовий парфум, а запах, точніше, я відчуваю. Ну, давайте пробувати на руці. Піраміду я не пам'ятаю, знаю лише, що там немає троянди, а коли я його пробувала, носила у відлеванті, то я відчувала там троянду. І, до речі, деякі його порівнюють з трояндою від Сімоне Андреолі, та, яка фламенко, у мене є мініатюра. Вона дуже потужна, але по моїй пам'яті вони не схожі. Більше, якщо дивитися на ті аромати, які ставлять в порівняння, як подібні на цей, то я з жодним не знайома, тому не можу порівняти. Я відчуваю зараз цей аромат, і він дійсно східний, це прям дуже східна композиція, дуже красива, насичена. Тут багато деревини, солодкої, <clears throat> але це не гурманіка, да, зрозумійте мене правильно, це не гурманіка, це така е, якась фруктова, можливо, е, солодкість. Не така, не, не тістечка якісь, да, не тортики там, а от така от фруктова. І, до речі, пригадуючи відгуки, десь я читала, що комусь цей аромат пахне скисшими фруктами. Ем, ну, я можу десь зрозуміти, що мається на увазі. Щось таке десь віддалено можна собі нафантазувати, але мені навпаки таке подобається, якесь таке ледь, е, можливо, ледь прокисше, фруктова якась така субстанція. Все лише тому, що я люблю фрукти, навіть якщо вони підкислі, не зовсім свіжі і так далі, мені все рівно це подобається, але я розумію, що цей аромат однозначно не для всіх. Він такий, знаєте, я би сказала, що він в стилі бренду Монталь, того старого Монталь. Якщо ви хейтер Монталь, то вам цей аромат може не сподобатись. Так, тут є мускус, такий східний, досить насичений, але це ні в якому випадку не амбродерево, тобто я не чую тут амбродеревини, і слава Богу, тому що насправді бренд Xerjoff грішить цим компонентом. Часто в їх ароматах можна відчути амбродеревину. Тут такого немає, але тут за амбродерево відповідає ось цей мускус, хтось його називає арабським мускусом, хтось його називає монталівським мускусом. Тут є цей мускус, але знову ж таки, це не амбродеревина, це мускус, да? Він, він, він сильний, він такий дещо, можливо, тваринний навіть.
Не, не туди нюхаю, нюхаю іншу частину свого тіла. Сюди я наносила інший аромат з ветивером. І ще я так зараз здивувалася, що він пахне ветивером, понюхала не ту частину. Це аромат для сміливих, безперечно, він хоче ем, простору, да, він хоче повітря, він буде прекрасно шлейфити і так далі, але я все ж таки вважаю, що це аромат більше на літо. Це комусь може це здатися дивним або навіть лякаючим, шокуючим. Але насправді такі аромати східні, деревинні, солодкофруктові, з, е, з трояндами, хоча тут нема троянди, але оця деревина, можливо, якісь інші квіткові ноти, е, малюють цю троянду в моїй уяві. Ну, це аромат на спеку. На спеку він буде розкриватися просто чудесно, але лише у випадку, якщо ви любите східні аромати влітку. У мене є ціла добірка нетипових літніх ароматів, можете знайти, подивитися, тому що я особисто таке люблю. Ну, звичайно, що я буду зараз його носити, і взимку буду його носити, це прекрасно, але я прям бачу, як він тече, розтікається, якось ці східні такі е, солодкофруктові ноти починають грати на шкірі, видавати всі свої, всю красу, яку вони мають. Ну, коротше говоря, я думаю так. Тому що от на, на холод, особливо на мороз, цей аромат буде трішечки скукожуватись, тому що будь-яка східна композиція чудесно звучить в тепло і навіть в спеку. Я люблю східні аромати носити восени теплої осені, або прям в таку неможливу спеку, хоча це для багатьох здається максимально дивним, некомфортним і так далі. Всі хочуть нашпрекатись чимось таким свіжим, якимись лимонами, там, чаями і так далі. І ні в якому разі ні не кислими фруктами, да, або якимись там спітнілими там трояндами і так далі. Ну, але влітку, в спеку, просто повірте мені, спробуйте нанести кудись сюди, да, просто понюхати, а загалом я завжди раджу наносити аромат на плече ось сюди і прислухатися до нього. Я впевнена, що східні композиції вас здивують. Клас. Я дуже рада, що мені вдалося вхопити цей аромат за дуже привабливою ціною, інакше, ну, я б не наважилась його купити. Ну, тобто він був в моєму віш-листі десь там позаду, тобто це не першочергова, звичайно, хотілка була, але я так собі відмітила, що цей аромат мені, в принципі, сподобався, але він може нагадати от якісь з Монтали. Я не знавець Монталей, але Ну, коли приходиш в Брокард і бачиш там сто-п'ятсот флаконів цих Монталів, починаєш нюхати один, другий, третій, то запахи змішуються і виходить щось таке. Ну, аромат називається «Більше, ніж слова». Ну, напевно, тут слів не потрібно, тут не, не слова, а просто крик. Да? Це більше, ніж слова, тому що це крик. Це аромат дуже крикливий, він дуже потужний, голосний, ну, для любителів такого. Зауважу, що на фламенко він не зовсім схожий, ну десь трішки перекликається з трояндою. Там така тваринна, досить потужна троянда. Цей аромат сам по собі потужний. Дуже красивий. Я виділяю для себе на першому місці мускус, на другому місці фрукти, не свіжі, да? Але це не фрукти типу там касіопея там, чи кірки, це не такі фрукти ні в якому випадку. Це такі м'які фрукти, типу виноград, те, що може підтекти, знаєте, от коли поставиш виноград, він стоїть там дня два, і нижні оці от ягідки, вони вже так, ну, підтікають, підгнивають. Ну, от щось таке є. Щось таке є. Мускус, ось ці фрукти такі, вони ще не згнили, але вони от в процесі, да, вони на стадії, що зараз вже або з'їсиш, або викинеш, ну, типу. І на третьому місці по відчуттям тут троянда, якої, як мені здається, не заявлено в піраміді. Я можу помилятися, але, здається, не заявлено. Вона, чому я просто була впевнена, що тут є троянда, коли я його от вперше понюхала, але ні. Красивий аромат, черговий Xerjoff став на мою полицю. Є у мене ще дуже така гостра хотілка у Xerjoff, це Dolce Amalfi. Аромат, з яким я познайомилася, ну, буквально нещодавно, і він мені дуже-дуже сильно подобається, і я полюю на гарну ціну, слідкую. Якщо він мені трапиться по гарній ціні, то, звичайно, я його куплю. Друзі, напишіть, чи ви знайомі з цим ароматом, що ви думаєте про нього, чи носите ви його, він здається вам зимовим чи навпаки літнім. Ну, мені буде цікаво. Дякую, що подивилися це відео. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі. Бережіть себе і всім па-па.